Всім привіт, друзі! Я знаю, що ви любите серіал «Сім'я без тата», але я хочу скачати обнову Токи Боки. Так що я видаляю Току Боку. Зараз я видалю. Ой. Видалю Току Боку і скачаю обнову. Бо я так хочу обнову. А я не можу не знімати серіал. Я розумію, що ви любите, розумію, що ви любите серіал, але я зараз скачаю обнову. Боже. Спасіть мене. Скачаю обнову і має все получиться. І я зніму якийсь ще серіал. Напишіть в коментах, як, який мені серіал зняти. Давай. Давай. Пишіть, пишіть. Ну, чому не заходить? Ой. Так. Поставить на English. English. Ну, давайте я ще зроблю так. Два, три, чотири. Все. Тепер шукаємо. Надо, щоб було написано один крапка вісімдесят вісім крапка один, да? Чи один крапка вісімдесят вісім просто? Ой. Ну ладно, давайте сам першу. Я просто так хочу Току Боку. Но не получится. Я попробую якось скачать. Скачати. Давай. Ну не грузить. Ой. Коротше, я придумала. Давайте я зараз скачаю обичну Току Боку і зроблю вам таку, такий, наче рум-турчик по звичайній токі. Щоб ви не думали, що вам именно тільки злом надо. І обична тока теж нормально. Я гуляла ось два роки. І що, нормально. Я узнала, що можна ще току злом скачати. Ні, ну я бачила багато, але я бачила тільки, що купляли це. Так, саме нова має бути версія. Кача... Ой. Качаю. Ок.
Так, це, мабуть, сама нова сама версія, да, сама нова. А що, стару версію удалила, токи більш нема такої ігри. Мабуть, нема. Ну ладно. Ждем. Вікове обмеження з шести до дванадцяти. Чекаємо, поки завантажиться Тока Бока. Так, ну я реально дуже просто хочу Току Боку злом. Дуже просто дуже хочу Току злом. Але хочу перевірити обичну току. Там наче казали, що якісь платні локації появились. Сказали, що це розробники додали. Зараз перевіримо. Давай, качайся. Кстати, у мене є свій YouTube канал. Там на англійському мене подруга підписала Лапоша. Тільки мала підписати Лапка, підписала Лапоша. Ну нічого страшного. Я не обижаюсь. Хай буде Лапоша, нічого страшного. Ой, сейчас скачається, ждем. Чекай. Чекаємо все. Е, не поняла. Воно встановилось. Ну ладно. Давайте Току злом все-таки скачаємо. Ну, я дуже хочу Току злом, а воно в мене щось, щось не включається. Давай, грузись. Ей. Куда? О, бо. Жечко ти мій. Чого воно не качається? Ладно, давайте. Так. Давайте цю попробуємо. Ждем. Ось, мабуть, ця. М. Я не уверена, що це злом, ну давайте, ладно, проверим.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. нуль, нуль. Скачать. Ждем. Ой-о. Беріть рекламу. Беріть рекламу. Качать. Все одно деталі. Деталі. Ну все, файл качається. Можна вийти. Вийти сюди, тепер вийти сюди. Нажать ще раз скачалось. Тоді отак, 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 отак і ждем. Можна поки що подивитися TikTok. Хочете, я покажу вам прикольний рецепт слайма, він, кстати, робочий. Зараз я вам покажу. Заходимо в Viber. Це мої нотаточки. Сюди, на моє відео, яке я скину свої нотатки. Хотіла сама просто зробити. Але думаю, батьки уб'ють. Ну ладно, не будемо о поганому. Будемо о хорошому.
Joga um pouquinho de buceta pra mim, passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim.
Ой! Ну, я не це скидала. Саме нове в моїх нотатках. Відео слаймик. Не понял? Що, нема слайма? Боже, я даже це не скидала.
Я ищу тебя,
М, Таке щось. Я скидала рецепт слайм. Давайте це. Я не пойму, ну має ж бути рецепт слайма. Я сьогодні скидала прям. Ось. О.
Проверяю ваши рецепты. Клей добавляем ферри и капли для глаз. Проверяю рецепт без клея.
Це, ось. О.
Проверяю ваши рецепты. Клей добавляем ферри и капли для глаз. Мешаем. Хм, у меня такое ощущение, что клей загущается. Добавим еще капли для глаз. Непонятно. Добавим-ка ферри. Вау, это просто невероятно! Подписывайся, если ты тоже очень удивился. Вот такой слайм у меня получился.
М, Дуже, ну, прикольно рецепт, я нічого не прочитала.
С очень... Проверяю рецепт без клея и без тетрабората.
А це вже Українка.
Ну, давайте перевіримо. Я беру пластилін двох кольорів і змішую.
Ось, о, це Українка. І це теж Українка.
Для начала нужно размочить воздушный пластилин. Для этого я использовала обычную воду.
Ну, це слайм бажано таке робити.
І так, я додала води на око, так скажем.
Добавляем зубную пасту. Паста сама.
Ось так у мене вийшло його розгустити, а пасту я не додаю, тому що це не дуже потрібно.
Да, це дуже а це ні.
Добавляем ферри и
Моє фері ось таке.
немножечко соды прямо в моющее средство.
Ну і соду. До речі, додавала її дуже багато, тому що в мене він просто не згущувався, а треба було зачекати, тому що реакція йде не одразу. І ось так він почав згущуватись. Результат вийшов. Ну, це взагалі не слайм, взагалі нічого, це просто пластилін, якийсь більш іншої текстури, який навіть не тягнеться.
Але це слайм, ну да. Ні, ну якщо ви хочете, можна і такий слайм. Або можете лучше отакий.
Можливо, я дійсно переборщила, але справжні слайми набагато кращі. А
Проверяю рецепт без клея и проверяю ваши рецепты.
Це оце. Проверяю. Ось. О.
Проверяю ваши рецепты. Проверяю, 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 проверяю. Давайте проверим.
Що там тока наша? Хм. Я очі закрию, мені страшно. Вона може завантажити. Скажете там, да хорошо, напишете в коментах, завантажилось чи ні. Поки я очі в нас закрита, но я не бачу, боже, мені страшно. Ну що, ребят, завантажилось чи ще ні? Ей, скажіть, що завантажилось, ні? Я думаю, що да, надеюсь. Блин, ну так страшно. Завантажилось. Эй, ребятки, завантажилось? Алло, связи? Не? Ну ладно. Так. Я открываю очи, все. Завантажилось, есть, все, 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 виходимо. Виходимо. Це взлом? Давайте перевіримо. Не взлом, я вас уб'ю. Ой. Я ух не поламала. Це не злом. Ну ладно, покажу вам хоча б не злом. Хотіла показати не взлом, покажу. Я ждала одинадцять хвилин, значить, що буде завантажиться мені зломка. А так вийшло нічого. Ждем. Чекаємо.
Toca Boca.
Що? Я даже це ти хотіла пропускати. Нічого собі. Тока Бока Ворлд. Ну, це не сильно прикольно. Скажу так, да, не сильно. Я даже вісімдесят сьому не качала. Понимаете, я дві обнови просто пропустила. Да, це не взломка. Ммм, що за локація? Це сама звичайна локація, я знаю. Подарок є, конечно. Подаруночок є.
Це взломка! Це взломка, да, це взлом. Але треба перевірити, чи тут предмети є. Це що за локація? А, вон, це ця локація. Ну, я подожду, да? Я хочу планшет, щоб знімати на телефон і з планшета. Це Тока Бока на планшеті це вообще круто. Я хочу собі накупити на планшет. Ще я хочу собі цей. Е, я хочу собі мішку, типа, який буде рухати там. Ну, я покажу вам. Я покажу. Я так переживаю. Це може бути не взломка. Ні, ну це взломка, по, по локаціям то це взломка. Але може не бути е, донатних речей. В мене таке вже було. Я тоді так запсихувала. В мене нерви тікали трошки. Оце прикольна локація. Але школа оця, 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 оця відстій. Відстій школа. Не прикольно геть. Один поверх, а виглядає як трьохетаж. А, ось сніг пішов. Бо буде сніжна локація. Я в сніжній локації люблю приходити в цей будинок. Ось. Оцей будинок. О! А, залагало! Боже! Спаси мене! Це що було? Оце такі лаги, звісно. Так, ладно. Неважливо. Ідемо перевіряти, є- чи є будиночки, чи, чи є е, платна мебель.
Вибачте, що розмовляю по-російському. Боже, що я тут роблю? Подарунок я заберу. Надо проверить, чи є мебель. Подарунок я можу забрати. Любой будинок, любой, любой. Пішли. Ну, любой вже. Сейчас зламаю його, боже. Це реально стіл зламаю. Не буду відкручувати. Це стіл з ручка. Мене киця спить. Хропе аж. Сюди чую. Так, це хорошо, що тут є плата. Це така локація магазин. Правильно, немає. Давайте хоч подарки підемо подивимось. Подарок. Ладно, закачаю від якогось другого. А то це щось якось. М-м. Найду якийсь телеграм-канал любий і закачаю туди. Телеграм-канал. У мене, кстати, так вийшло вісімдесят шосту скачати. вісімдесят сьому я не качала, бо я пропустила одну. М, Тут швидко все грузиться. Окей. Хоч хоч подивитися подарочок який. А то без подарка, ну це як. Скільки? Дивіться, скільки подарочок. А, це я подарочок вже бачила. А це, мабуть, дають ще попередні подарки. Собака. Оце прикольно. Оце прикольно. Оцей кролик прикольний. І костюм якийсь непонятний. Оцей кролик, я його собі тоді заберу. Так, тут щось нове є. Де? Ти хто? Так, оце е, щось таке. Провіряємо все. А що це за лаги такі? Е. Де? Чо? Що? Таке щось, ладно, хай лежить. Не залагало. Що? Чим боком? Ладно. Блін, вибиває, це, походу, браковану тока. Ну, добре. Як скачаю настоящу, то там вам уже кажу, боже. Ви там мої підписники? На місці? На місці. Ой-о. Вау! Ніколи не бачила так точно.
Ну, м, персонажі, це в обичній токі, мабуть, їх немає, я думаю. А, ось ще якийсь костюм відьмака якогось. О, то це його феншуй зробили. Красиво. Ну, тут обновилась мітла і шапочка. М, да. Ну ладно, буду качать тоді. Так, взлом в телеграм-каналі. Ну, нічого страшного. Найду якийсь телеграм-канал. Так, обираємо. Хром. Сюди виходимо. Ось якого я хочу мішку. Такого хочу. Такого мішку хочу. Ну, тут ще, ну, именно я хочу цього. Допустимо, такого. Ну, я на O L X хочу взяти. Ладно. Я реально хочу на O L X такого мішку. Такого прикольно дуже. Я його просто дуже хочу. Іграшка мішка, яка оживає в Україні. Є така просто в Україні. Ну ладно, буду я закінчувати відео і качати собі току в телеграм-каналі. Всім пока.